Ми з Ігорем вже давно хотіли собі купити сани. У нас нема санок.
Може, мама є?
Хоч ціль на наступний рік купити санки, щоб Ігор мене катав. І ця зима нарешті прийшла, і я капець задоволена. Це один із улюблених днів в році.
Щастя.
Не пройшло 4 роки, як вони у нас появилися, але тепер на них катаємось не ми. Окей, тепер Ігор мене катає.
Вау.
Вау!
Клас.
Клас!
Все.
Фух. Вже замерзла, йдемо додому грітися, а Марк спати.
А ти всім решта.
Скажіть, які цікаві часи ми живемо. Я от не змогла висушити волосся, бо у мене немає світла, але я п'ю каву на банановому молоці. Правильно розставлені пріоритети. Ку-ку, ти встав? Ти поїв?
Так.
Щось хочеш ще?
Так.
Що? Такі дати тобі?
Так.
Все, досить?
Так, досить.
Ти засмутився?
Ні.
Все добре?
Ні.
Хотів дивитися мультики.
Б.
Баранчика хотів дивитися.
То.
А що сталося?
Сигона.
Що?
Сигона.
Світла нема.
Сиго.
Все, давай. 1, 2, 3.
Дракон.
Дзеркало. Мітрил.
Значок жовтий.
Вусатий дядько.
Меч.
Ключ. Жовтий значок. Книжка.
Синь.
А, швидше, швидше, швидше. Поїзд. Свиня.
То не свиня, то добі.
Це свиня, коротше.
Ключ. Є. Я виграла.
Маша сама приготувала чебуреки.